Умостившись у кріслі, Сергій Притула за вишиванням засиджується до півночі. Робота клопітка. Удень встигає вишити кілька квадратних сантиметрів.
Дуже часто кажуть, терпіння вам, терпіння. Я завжди говорю, що терпиш – це коли тікаєш, або коли, коли біжиш, коли тобі яму копаєш, тоді терпиш, бо треба його це зробити. А що ж тут терпіти, якщо це до вподоби, це добре все. І сидиш собі спокійно, голочку, ниточку, в дирочку, хрестик до хрестика і відпочиваєш.
Найбільше любить вишивати портрети, пейзажі та натюрморти. Нетрадиційне для чоловіка заняття стало його хобі, коли Сергій Васильович повернувся з армії. Вишиванням зацікавився на гостинах у родичів з Рівненщини.
Бабуся вишивала, і донька її вишивала, всі вишивали. І в гості, коли приходили, то там теж у людей було дуже багато всього вишито. Ну і просто взяв, отак попробував. Всі вишивають, навіть хлопці там вишивали. І тому попробував, вроді би вийшло.
Утім, захоплення минуло. Талант дав про себе знати, коли дружина взялася за рукоділля.
Я в'язала дитині кофточку, і в мене був узор там із слоніком, дитячий такий малюночок. І мого чоловіка це зацікавило. Він так подивився, каже: попробуй я вишить, зробити таку дитячу подушечку. Він співає футбол, подивиться, во время футбола вишить щось.
У колекції майстра вже понад півтори сотні робіт. Частину роздарував, деякі прикрашають його квартиру. Решту багатства зберігає у великій сумці. Там і портрет Розенбаума, і Шевченка, і Мадонни. Над створенням кожної з картин Сергій працює більше місяця. Теми та образи шукає в інтернеті, адже сам не малює. За допомогою спеціальної програми розробляє схему, потому береться за голку.
Якщо взяти, наприклад, розмір такий десь тридцять на сорок такий, то це вийде десь приблизно, ну, порядка двісті п'ятдесят — двісті шістдесят кольорів.
У родині чоловіка вишивальників не було. Рідні талантом Сергія захоплюються та досвід не переймають.
Були в мене успіхи, ну, виходить в мене е, йти по стежкам папиним, але це не моє.
Дівчина унікальні татові картини іноді дарує друзям. Ті у захваті від намальованих нитками шедеврів. Пускати своє мистецтво у народ не виходить. Вартість вишитої картини сягає понад дві тисячі гривень, говорить чоловік. Найвища ціна, яку готові були заплатити шанувальники його таланту – вісімсот гривень. Ірина Гришко, ВІККА Новини.